Наскільки просто показати пацієнту симуляцію результату лікування Invisalign на внутрішньоротовому сканері iTero? Для початку я відкрию значок замовлення на головному екрані сканера та виберу пацієнта зі списку. Далі я натисну кнопку симулятора результатів Invisalign. Коли з'являться моделі, я оціню осьові лінії. Важливо перевірити, чи присутні лінії на всіх зубах. За потреби я можу налаштувати лінії так, як мені потрібно. Коли я завершу оцінку осьових ліній, я торкнуся кнопки створення симуляції. Коли симуляція буде готова, я можу переглянути результат лікування Invisalign і поділитися ним з пацієнтом. Я буду використовувати панель інструментів, щоб змінити вигляд симуляції. Я можу розглядати кожну щелепу окремо або обидві щелепи в оклюзії. Я буду використовувати панель інструментів з правого боку, щоб налаштувати модель відповідно до цілей лікування. Коли все готове, я можу поділитися симуляцією з пацієнтом через електронну пошту. Це дозволить пацієнтові показати своїй родині та друзям потенційний результат лікування Invisalign. Я також можу поділитися симуляцією з лікувальним закладом, щоб це було враховано при розробці плану клінічного лікування для цього конкретного випадку. Симулятор результатів Invisalign є ефективним інструментом для створення незабутнього досвіду для пацієнта, а також для продуктивних консультацій пацієнтів.